Станом на ранок п'ятого жовтня на Дніпропетровщині знову постраждали мирні міста та села Нікопольського району. Попередньо люди не постраждали. Повну інформацію надали представники управління Д С Н С України у Дніпропетровській області.
Ворог знову гатив по Нікопольському району з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів понівечені два ліцеї, житлові будинки, церква та магазин. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Під ударом російських окупаційних військ цієї ночі опинились три мирні громади Нікопольського району – це Марганецька, Нікопольська та Червоногригорівська. У Червоногригорівській громаді знищено два житлові будинки та господарча споруда. Понівечені два ліцеї, церква, магазин, багатоповерхівка, понад двадцять приватних будинків і господарчих споруд, газопровід та електромережа. У Нікополі ворожі снаряди пошкодили бази відпочинку. У Марганецькій громаді рятувальники продовжують обстежувати територію. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються.